Ось знову рік новий йде, хай щастя він нам принесе.
Міцне здоров'я подарує, хай радістю ваш дім квітує.
Любов'ю хай серця живуть, тепло душі для вас несуть.
Хай новий рік без лабіринтів буде і негаразди всі забуде.
Щоб дні складалися продуктивно і вам творилося активно.
Щоб ви пишалися собою і надихалися красою.
Нехай новий рік прийде з цілим мішком яскравих і позитивних моментів, яких вам вистачить на всі 365 днів.
Бажаю, щоб у 2021 році ви могли відвідати нові країни і континенти, побачити визначні місця не через об'єктив камери, а власними очима.
Нехай новий рік буде сповнений позитивної інформації.
Нехай електронна пошта стає багатшою від щасливих повідомлень.
Нехай пошукова система буде налаштована на особисте щастя.
Нехай в мережі вашої коси заплутається мрійна любов.
Вітаємо вас з різдвяними святами та з прийдешнім Новим роком.
Greetings of the season and best wishes for the new year. Вітаємо зі святами і бажаємо щастя в новому році.
Вітер наче з білих мрій, за вікном так сніжно, і малюнки на вікні він малює ніжно. Тепло своє віддасть і зачарує, хай рік новий всім нам знов любов дарує. Білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Хай збирає щастя сніг і дарує крила, і бажання наші сніг, хай малює білі, і хай фортуна йде на нашім боці, та буде все окей у новому Році. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає.
А я бажаю всім вам, щоб кожен з вас
у новорічну ніч під ялинкою
знайшов чарівну скриньку,
яка виконає
усі ваші мрії
та бажання. Білий сніг, білий сніг, новий рік, новий рік, білий сніг, білий сніг, новий рік, новий рік, білий сніг, білий сніг, небеса кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає, білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає.